Всім привіт, друзі! Ми знову в моїй теплиці. Сьогодні, до речі, дуже така сонячна, гарна погода. І незважаючи на те, що на вулиці мінус 12, в теплиці зараз плюс 23. Така дуже приємна, комфортна температура. Дуже приємно тут знаходитись. Таке щось схоже на весну-весну. І сьогодні, друзі, вирішив показати вам свої апельсинки. Будемо їх коштувати. Ось, наприклад, зараз перед вами апельсинчик Moro. Також будемо коштувати, зараз пройдемо, апельсин Fragola. І ще один апельсин, он далі висить, це апельсинчик Hamlin. Ну а зараз, друзі, я вам коротенько розкажу про ці дуже цікаві сорти і будемо їх пробувати. І так, друзі, перший сорт, який я хочу вам показати, це апельсин сорта Hamlin. Це середньорослий, високопродуктивний сорт. Його висіяли сіянцями і потім відібрали у Флориді, в саду Hamlin. І після цього він став основним конкурентом сорта Парсон за його врожайність. Але при цьому сорт Hamlin мав більшу морозостійкість, і після того, як в Флориді пройшли великі морози, то він навіть витіснив сорт Парсон. Ну, а в моїх умовах це доволі такий немаленький цитрус, так як, по-перше, він росте у мене у відкритому ґрунті теплиці, щеплений він на трифоліату. Заплодоносив він у мене доволі швидко, але тоді він ріс у горщику. Але після того, як я його висадив у відкритий ґрунт теплиці, він перестав у мене плодоносити, точніше зав'язував зав'язі, дуже багато їх зав'язував, але все скидував. І ось нарешті пройшов час, трошки пожирував, розрісся і нарешті зав'язав плоди і залишив 6 плодів, дуже гарних, як бачите. Тому будемо сьогодні їх коштувати. Наступний апельсин, який я хочу вам показати, це апельсин Fragola. Цей сорт походить із Сицилії. Його мутацію знайшли в Мацара Сант-Андреа. І в нас в країні він здобув дуже велике розповсюдження, думаю, і за своїх високих смакових властивостей. І також він має свою цікавинку. До речі, Fragola переводиться як полуниця.
І полуниця, тому що його сік нагадує смак полуниці. В моїх умовах він в прошлому році вже перший раз плодоносив, зав'язав один сигнальний плодик. Дійсно мав такий ягідний присмак. Не скажу, що це полуниця, але ягідний присмак був. В цьому році він зав'язав уже 6 плодиків. І який смак буде зараз, будемо куштувати. Ну і останній на сьогодні, але при цьому не менш цікавий апельсин, апельсин сорту Moro. Цей апельсин також має свої відмінності, а саме цей апельсин відноситься до найкровавіших апельсинів. Він має забарвлення від помаранчевого з рубіновими прожилками до темно-червоного. І він має дуже сильний солодкий аромат з відтінком малини. Тобто ось такий цікавий апельсинчик. Він також доволі сильно ранній. Як бачите, навіть в моїх умовах він вже добре визрів. До речі, походження його також із Сицилії, і із Сіракузан. Сьогодні також його зріжемо і подивимося, як же ж він набрав у мене кольору. Ну ось, друзі, позрізав апельсинки. Отак вони виглядають. Розмістив на котлові, бо ніде їх так разом поставити. Всі дуже гарні. Зараз порозрізаю і глянемо, як вони виглядатимуть всередині. Дуже цікаво. Ну ось, друзі, розрізав апельсинки. Першим покажу вам відразу Moro. Дуже круто набрав колір. Бачите, темно-темно-червоний. Я навіть і не очікував такого. Дуже класний. І навіть сок такий у нього. Зараз покажу вам, бачите? Темний сок. Так, далі. Апельсин Fragola. В прошлому році були червоні прожилки в нього. В цьому році він зовсім не мав прожилочок. Ну, від Hamlin він трошки темніший, от так покажу вам. Але прожилочок в цьому році немає. Ну і Hamlin такий ось класичний пупочний апельсин. До речі, його плоди дуже важкі. От відрізняються від Moro і Fragola. Ну і розмір тут, і взагалі так видно, що там дуже багато соку.
Так що, друзі, ось така ось у мене смакота. Зараз покуштую їх всі і розповім вам мої враження. І так, друзі, скуштував всі апельсинки. Смаки всі класні, відразу скажу. Але в кожного є свої особливості. Розпочнемо з апельсина Hamlin. Ну, це такий собі класичний апельсин. Має чуть більшу кислинку, аніж оці два апельсини. Солодкий, соку дуже багато. Ну, соку багато у всіх. Апельсин Fragola теж дуже солодкий, солодкіший за апельсин Hamlin. Але в цьому році те, що я очікував, ягідну нотку, ну, як бачите, забарвлення немає, ягідної нотки також немає. Просто вийшов класний апельсин, дуже солодкий, дуже мало кислоти. І здивував мене в цьому році апельсин Moro. Апельсин Moro дійсно крутяк в цьому році вийшов. По-перше, тут дійсно присутнє щось схоже на малину, ягідний виражений аромат і дуже солодкий. Солодкий в нього більше, ніж у всіх. Кислинка норма. Апельсин просто огонь. Так що, друзі, ось такі круті апельсинки можна вирощувати. Їх дуже велика різноманітність. От по апельсинам дуже багато. І шоколадний ще є, і тароко група, вкраплення червоне. Дуже багато різних апельсинок. І саме головне, от апельсини відрізняються тим, що вони не бувають несолодкими. Тобто, якщо, наприклад, група Уншиу там трошечки перевисіла і вже смак трохи загубився, то з апельсинами тут все навпаки. Тут чим довше висить, тим смачніше. Ну, думаю, скоріш за все, що теж треба в міру їх зривати в свій час. Але от там, що смак вони загублять, такого в мене ще не було. Тож, друзі, вирощуйте отакі класні цитруси. Їх дуже багато, дуже всього цікавого, і вони дійсно вас порадують. Всім гарного дня, до побачення.